Впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати четвертого березня у вівторок в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові вдень температура повітря сягне дев'яти градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса нижче нуля. Ранок буде безхмарним, і до самого вечора небо залишатиметься ясним. Опадів не передбачається. У Луцьку повітря прогріється до дев'яти градусів вище нуля, а вночі температура становитиме нуль градусів. Протягом усього дня небо залишатиметься хмарним, однак у денний час хмари дещо розсіються, щоб увечері повернутися знову. Опадів не очікується. У Тернополі температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі знизиться до одного градуса морозу. Незважаючи на похмурий світанок, уже зранку не залишиться жодної хмаринки, і протягом усього дня погода буде сонячною. Дощу чи снігу не буде. В Ужгороді повітря прогріється до десяти градусів тепла вдень, а вночі похолодає до одного градуса морозу. Весь день небо буде ясним, хмари не заважатимуть сонячному світлу. Опадів не передбачається. У Мукачеві денна температура складе дев'ять градусів вище нуля, а вночі стовпчик термометра опуститься до мінус одного. Весь день пройде під знаком ясного неба, жодних опадів не прогнозується. У Чернівцях протягом дня температура підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі залишатиметься на нульовій позначці. Від ранку до самого вечора небо буде чистим і безхмарним. Опади не очікуються. У Рівному денна температура складе дев'ять градусів вище нуля, а вночі повітря охолоне до нуля градусів. Хмарність протримається протягом усього дня, лише на короткий час у день небо проясниться, але вже ввечері хмари знову з'являться. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківську денна температура досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до одного градуса нижче нуля. Упродовж усього дня небо буде чистим, жодна хмаринка не затьмарить сонце. Опадів не очікується. У Хмельницькому вдень повітря прогріється до восьми градусів тепла, а вночі температура сягне нуля градусів. Після похмурого ранку небо проясниться, і вдень та ввечері залишатиметься безхмарним. Опадів не очікується. У Києві денна температура становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі – два градуси вище нуля. Хмари вкриватимуть небо протягом усього дня, сонце майже не з'явиться. Опади не прогнозуються. У Переяславі вдень стовпчик термометра підніметься до семи градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса вище нуля. Протягом усього дня збережеться хмарна погода, без прояснень. Дощу чи снігу не буде. У Фастові температура вдень сягне дев'яти градусів тепла, а вночі впаде до нуля. Похмурий ранок поступово зміниться ясним днем, проте ввечері хмари знову заполонять небо. Опадів не передбачається. У Чернігові вдень повітря прогріється до восьми градусів тепла, а вночі похолодає до двох градусів морозу.
Увесь день буде похмурим, сонце так і не з'явиться з-за хмар. Опади не очікуються. У Ніжині температура вдень досягне семи градусів вище нуля, а вночі становитиме один градус тепла. Протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Дощу чи снігу не прогнозується. У Житомирі вдень повітря прогріється до дев'яти градусів тепла, а вночі – до одного градуса вище нуля. Після похмурого ранку день буде сонячним, проте ближче до вечора небо знову затягнеться хмарами. Опадів не передбачається. У Бердичеві температура вдень сягне дев'яти градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Незважаючи на хмарний ранок, день та вечір обіцяють бути ясними. Опади не прогнозуються. У Сумах температура повітря вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі становитиме два градуси вище нуля. Протягом усього дня небо буде вкритим хмарами. Уночі можливий дрібний дощ зі снігом, який припиниться вранці, і більше цього дня опади не очікуються. У Конотопі вдень повітря прогріється до шести градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до одного градуса вище нуля. Протягом усього дня триматиметься хмарна погода. Опадів не прогнозується. У Вінниці денна температура становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Ранок розпочнеться з похмурої погоди, однак вдень і ввечері небо проясниться, даруючи сонячний настрій. Опади не передбачаються. У Черкасах вдень потеплішає до семи градусів вище нуля, а вночі температура сягне одного градуса тепла. Протягом дня хмари не полишатимуть небо, лише ненадовго розсіявшись, але ввечері знову з'являться. Дощу чи снігу не буде. У Кропивницькому температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі – нуль. Хмарний день завершиться ясним вечором. Опади не прогнозуються. У Знам'янці повітря вдень прогріється до восьми градусів тепла, а вночі температура знизиться до нуля. Зранку й до самого вечора небо залишатиметься вкрите хмарами. Опадів не передбачається. У Дніпрі вдень температура підніметься до шести градусів тепла, а вночі сягне нуля градусів. Упродовж усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Дощу чи снігу не очікується. У Кривому Розі повітря вдень прогріється до восьми градусів тепла, а вночі температура знизиться до нуля. Хмари пануватимуть у небі протягом усього дня. Опади не прогнозуються. У Нікополі денна температура становитиме сім градусів тепла, а вночі – один градус вище нуля. Сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар. Опадів не буде. У Павлограді вдень стовпчик термометра підніметься до семи градусів тепла, а вночі знизиться до одного градуса вище нуля. Хмарне небо залишатиметься таким протягом усього дня. Опадів не передбачається. У Полтаві температура повітря вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі становитиме один градус вище нуля. Хмари не полишатимуть небо до самого вечора. Опади не очікуються.
У Кременчуці вдень температура сягне семи градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Протягом усього дня небо буде похмурим, сонце так і не з'явиться. Опадів не передбачається. У Запоріжжі повітря прогріється до шести градусів тепла, а вночі температура залишиться на рівні нуля градусів. Сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар, які пануватимуть над містом протягом дня. Опади не прогнозуються. В Одесі температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі сягне одного градуса вище нуля. Похмурий ранок поступиться місцем ясному дню, а вечір буде зовсім безхмарним. Дощу чи снігу не очікується. В Ізмаїлі повітря вдень прогріється до одинадцяти градусів тепла, а вночі температура опуститься до нуля. Вранці небо буде ясним, і така погода збережеться протягом усього дня. Опадів не передбачається. У Миколаєві вдень температура становитиме сім градусів тепла, а вночі залишатиметься на рівні нуля. День буде похмурим, але до вечора небо проясниться. Опади не прогнозуються. У Первомайську повітря вдень прогріється до дев'яти градусів тепла, а вночі температура опуститься до нуля. Похмурий ранок поступово зміниться ясним днем і вечором. Дощу чи снігу не буде. У Херсоні температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі становитиме один градус вище нуля. Протягом дня місто перебуватиме під сірим небом, але ввечері хмари поступово розсіються. Опади не передбачаються. У Харкові денна температура сягне п'яти градусів тепла, а вночі збережеться на рівні одного градуса вище нуля. Протягом усього дня небо буде вкритим хмарами, опадів не прогнозується.